Поштову марку, присвячену головному управлінню розвідки, презентували сьогодні у Черкаському відділенні Укрпошти. Як розповів керівник дирекції Олександр Марченко, її приурочили до річниці звільнення острова Зміїний українськими військовими, яке відбулося 30 червня 2022 року. Марка доброчинна. Частина коштів з її продажу піде на купівлю ударного морського дрона. Тираж серії – 1 мільйон 75 тисяч екземплярів.
Дуже гарна, присвячена з розвідці України, яка допомагає нам робити бавовну в областях і звільнювати наші місця та селища.
Ця марка сьогодні має номінал благочинний. Ми, по суті, всі, хто придбав сьогодні філателістичну продукцію, ми виділяємо кошти на придбання дуже важливого обладнання, щоб очі були і бачили все, що необхідно.
Головне управління розвідки, без сумніву, є одним із пріоритетних підрозділів, одною з важливих складових сил безпеки і оборони, які саме перші надають відповідну інформацію про ворога, і саме головне, і діють у відповідь з відповідними заходами, можливо, непомітними для всього ока, але досить відчутними для ворога.
Мета – допомогти нашим Збройним силам України, тому що вони охороняють нас і на суші, і на морі, але ж ми знаємо, що ракетна небезпека, вона з акваторії Чорного і Азовського моря відбувається, і ми хочемо таким чином внести своє вкладення в те, що цієї небезпеки було набагато менше.